Збройні сили України знищили черговий російський З Р К «Панцир один С» в Херсонській області за допомогою реактивної системи «Хаймарс».
Них это событие, которого они ждали не только восемь лет, а гораздо больше. Это, это праздник.
А точність «Хаймарса» надзвичайно вражає. А тим часом у Сполучених Штатах активно впроваджується нова оперативно-тактична ракета, яка замінить «Атакмси». Нещодавно там успішно випробували нову ракету великої дальності Precision Strike. Максимальна дальність цієї оперативно-тактичної ракети становить понад тисячу кілометрів. Зараз компанія-виробник цих ракет Lockheed Martin працює над іншим варіантом ракети із радіусом дії від п'ятисот до шестисот кілометрів.
Я б не давав таких узагальнюючих взагалі оцінок, я намагаюся завжди, завжди цього е, утримуватись. Ну, наразі, е, скажімо так, е, найбільша, якщо можна так висловитись, інтрига і найбільші наші надії і сподівання е, стосуються лівобережжя Херсонщини, там, де вже точно відбувся е, наш плацдарм, е, де вже від е, тривалих рейдових дій, диверсійних дій вдалося перейти саме до закріплення там і навіть до перекидання туди важкої техніки. І е, фактично там наразі вирішується, е, що ж стане саме підсумком всієї цієї літньо-осінньої наступальної нашої кампанії. Е, тому що плацдарм вже точно відбувся, скинути назад в Дніпро наших захисників е, ворогам не вдалося. Але е, наступне завдання значно складніше – це саме розширити плацдарм, це прорвати там їхню оборону і е, вийти на оперативний простір в тилах їхньої е, оборони. Е, шанс такий є. Але я наполягаю саме на слові «шанс», жодних гарантій таких нема. Це війна, де обидві сторони чудово розуміють, яка ціна питання. До речі, ми так весь час обережно говоримо про лівобережну Херсонщину. А якщо почитати е, москальських так званих воєнкорів, то е, вони бої на цьому напрямку так прямо і називають – бої на Херсонсько-кримському направленні. От е, цілком зрозуміло, що якщо е, наш плацдарм там вдасться суттєво розширити і е, з нього далі розвернутись е, на похід по російських тилах, то це означає е, безпосередньо вихід саме до Перекопу, вихід до Криму. Е, проблема в тому, що росіянам це зрозуміло е, не гірше за нас, і тому туди наразі будуть кинути е, всі їхні сили, всі їхні резерви для того, щоб все ж таки не допустити е, розширення цього плацдарма, е, не допустити там прориву їхньої оборони. Е, з хорошого, в них там немає такої лінії оборони, як лінія Суровікіна на Запоріжжі. Вони сподівались тривалий час, що Дніпро, особливо після підриву Каховської греблі і розливу річки, що Дніпро сам по собі є достатнім бар'єром, який стримає подальше наше просування.
Е, тепер вони лихоманково намагаються там окопатись, е, особливо там, де вже починається узвище. От вони вже фактично визнали, що заплава Дніпра, вона вся за нами, але далі там, де заплава переходить в е, вже такий, ну там узвище дуже умовне насправді, але узвище порівняно із заплавою. Там загалом дуже плаский рельєф. Так от, от там, де воно е, узвище над заплавою, вони лихоманково намагаються щось таке накопати. Але лінію Суровікіна вони будували дев'ять місяців, які, на жаль, їм на це дали. Наразі, звичайно, в них і близько такого часу нема, тому нічого подібного, там такої фортифікації там е, не буде. Це було хороше. Погане те, що, е, на жаль, нікуди не ділась їхня артилерія, і е, дуже активно відпрацьовує по нашому плацдарму е, їхня авіація. От саме оці п'ятисоттонні бомби е, ка п'ятсот наразі є найбільшою проблемою для наших захисників, які е, тримаються там на плацдармі. Е, трошки рятує те, що в них вкрай низька точність, плюс-мінус пів кілометра. Але е, натомість там, куди ці бомби все ж таки прилітають, ну там дуже непереливки. От і е, якщо ми, ми тут часто проводимо паралелі між нашою війною і Другою світовою, то можна вже сказати, що на, наша висадка в Нормандії відбулась, але попереду наші Ардени. Тобто е, висадитись змогли, е, скинути назад в річку або за річку не дали, але тепер треба прорвати наступну лінію оборони, вже віддалену від берега. І е, чи вдасться це цього року, чи ця задача відкладеться до весни, ну наразі ніхто все ж таки твердо такого казати е, не може. І тому я все ж таки закликав е, утриматися від якоїсь там надмірної ейфорії. Надії є, але це важелезна робота. Ворог чинить шалений опір. І натомість е, дуже багато потреб у наших захисників, які наразі там. Вдарили морози, там дуже потрібні грілки, дуже потрібні термобілизна, хімічні грілки, стельки, взуття і ще дуже багато чого саме для війни в зимових умовах. Тому закликаю всіх наших глядачів залучитися терміново до забезпечення тих наших частин, які е, наразі от там ну, ство... дають найбільшу, скажімо, нам надію на даний момент.
Ну і президент Зеленський каже про те, що війна України з Росією не закінчиться так швидко, як хотілося би. Про це він заявив під час зустрічі з представниками західних медіа, зокрема з американськими. За його словами, у світі необхідно зберігати увагу до України, яка бореться за свою волю. І люди чомусь ставляться до цього як до кіно, каже Зеленський. Очікують, що у подіях не буде довгих пауз, що картинка перед очима завжди змінюватиметься, щодня будуть якісь сюрпризи. Але для нас, для наших воїнів, це не кіно, це наше життя, це щоденна важка праця. Добре, що говорить про це Зеленський, тому що інколи, коли ми дивилися там єдиний телемарафон, нам здавалося, що, що нам показують теж анонси, які, як трейлери якихось е, майбутніх фільмів про, про як ми перемагаємо, швидко перемагаємо. І дуже е, багато говорили, в тому числі і керівники головного управління розвідки про те, як ми швидко будемо у Криму і, і, і як ми будемо там пити каву, чи влітку, чи восени, чи, чи це буде оксамитовий сезон. Те, що зараз почалося, те, що говорить Зеленський, і помірковані якісь прогнози, що це означає? Що ця війна буде набагато довшою, аніж говорить зараз Зеленський, тобто вона буде довгою, але ми навіть не можемо собі уявити, ну, в якому періоді ця буде війна там.
Ну, от, власне, ключове те, що ніхто наразі, ну ніхто притомний зараз не має достатньої інформації, щоб спрогнозувати, скільки саме ця війна займе. Можливі дуже різні варіанти. От від того, що вона закінчиться в двадцять четвертому, цей варіант ще геть не виключається. І до того, що, як там нещодавно розраховували деякі з західних аналітиків, що вона тягнутиметься п'ять-шість років. От, е, ну, чесно кажучи, я все ж таки більше оптиміст. Ця оцінка в п'ять-шість років мені не видається поки обґрунтованою, але е, виключати таке ми теж не маємо права. Ми маємо бути готові до будь-якого розвитку подій, і більш того, ми маємо готуватися до гірших сценаріїв, і е, чим краще ми до них будемо готові, е, тим, власне, більша буде ймовірність, що піде по кращому сценарію. От, але е, у росіян є теж своє бачення, і вони його практично вже не приховують. Е, їхня стратегія перемоги розрахована на двадцять п'ятий рік. От вони е, цілком тверезо оцінюють свої можливості у двадцять четвертому році. Вони вважають, що е, в двадцять четвертому році ніяких великих досягнень чи здобутків їм вже не світить, а їхня надзадача на двадцять четвертий рік – це утримати е, ті території, які наразі є окупованими, і е, максимально перемелювати наші сили при спробах ці території звільняти. А далі в них все базується на вірі в друге пришестя. Тільки ми говоримо про друге пришестя Дональда Трампа у Білий дім.